Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин новини повністю сколихнули сцену київського «Динамо». Клуб веде переговори не з ким іншим, як з найкращим бомбардиром Ліги конференцій у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. І найцікавіше, переговори просуваються. Перш за все, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За словами журналіста Кацпера Томчика, конголезький нападник Афіміко Пулулу, видатний гравець Ягеллонії, Білосток, може бути дуже близький до продовження кар'єри в еліті українського футболу. «Динамо» стежить за гравцем вже досить давно, і чутки про цю зацікавленість поширюються з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз переговори справді набрали обертів. Пулулу двадцять шість років, і він переживає найкращий момент своєї кар'єри. В минулому європейському сезоні він просто фінішував найкращим бомбардиром Ліги конференцій, забивши вісім голів і привернувши увагу кількох клубів континенту. Саме такого рішучого нападника шукає «Динамо» для вирішення своїх атакувальних проблем. Траєкторія розвитку гравця також заслуговує на увагу. Афіміко Пулулу розвивався в швейцарському Базеле, де він пройшов шлях від команд до шістнадцяти до вісімнадцяти років та старшої команди, а також був орендований у Ксамаксі. Потім він перейшов до німецького футболу, де близько півтора року грав за Гройтер Фюрт. У липні дві тисячі двадцять третього року він підписав контракт з Ягеллонією і з того часу став одним із ключових гравців клубу. Загалом Пулулу зіграв за Ягеллонію сто шістнадцять матчів, забивши сорок вісім голів і віддавши одинадцять результативних передач, досить стабільні цифри. Його контракт діє до червня дві тисячі двадцять шостого року, а ринкова вартість нападника становить близько чотирьох мільйонів євро. Тепер залишається невідомо, чи зможе «Динамо» досягти остаточної угоди та привести до Києва нападника, який вже довів свою спроможність у європейських змаганнях. Чи може це бути дев'ятий номер, якого шукає клуб? А ви, вболівальнику, як ви вважаєте, чи був би Афіміко Пулулу чудовим доповненням до київського «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях.